І так, показую книжки, які я отримала, а ви пишете, які з цих книжок ви читали і як вони вам. Поїхали! Стефані Шталь «Гніздо, що дарує крила». Дуже хотіла прочитати. Далі «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Ольга Примаченко «Все закінчиться, а ти ні». Це книга, перша була «До себе ніжно», друга була «З тобою вдома», здається, третя «Все закінчиться, а ти ні». Про травми. Брайан Трейсі «Майстер часу». Джон Кехо «Гроші, успіх і ви». Едіт Ева «Дар». Ненсі МакВільям «Психоаналітична діагностика». «Багатство, яке не купиш за гроші» Робін Шарма. Маю всі книжки його, крім цієї. Далі Роберт Ліхі «Свобода від тривоги». Про тривожність. Джон Наварро «Я бачу, про що ви думаєте». І ось ці я теж дуже чекала. «Тіло веде лік». Далі «Рдух перезавантаження». «Занулення. Дві години, щоб зникнути, один шанс, щоб зостатись». І «Психологічна травма та шлях до видужання». Пишіть, які з цих книжок ви вже читали, а я буду читати і ділитися з вами. Тому що ви всі знаєте, що книжок у мене є багато.